Спалили гектари сухостоїв. Пожежі на Буковині стали масштабніші в порівнянні з минулим роком. До адміністративної відповідальності вже притягнули понад 30 паліїв. Деталі у сюжеті моєї колеги.
Для того, аби загасити полум'я площею 1 гектар, потрібно 6 рятувальників та не одна година роботи. Від початку року на Буковині виникло понад 400 пожеж. Основною причиною займань надзвичайники називають умисний підпал.
Ми фіксуємо збільшення кількості пожеж на 20%. Значна кількість пожеж від загальної кількості – це в основному пожежі в житловому секторі, пожежі, які пов'язані з людським фактором. І так ми з 405 пожеж, 150 пожеж в нас виникло, пов'язані, верніше, з загорянням сухої рослинності.
Боротись із вогнищем доводиться чи не щодня в різних куточках області.
Найбільша пожежа за добу, це те, що я можу сказати, це 17 пожеж на відкритій території за одну добу, і це площа складала там, здається, майже 15 гектарів.
Ще з минулого року для виявлення порушників рятувальники почали використовувати безпілотники. Іван Шандра зауважує, це значно спростило пошук зловмисників.
Залучаємо наші підрозділи, які безпосередньо користуємося, залучаємо дрони до цієї роботи, тому що так легше виявляти паліїв. Ну, але від цього поки що кількість пожеж не зменшується.
На жаль.
Так за останні рейди наші показали, ми зловили 32 палія, притягнули їх до відповідальності, адже це насамперед адміністративна відповідальність за паління сухої рослинності. Стаття 77, стаття 77.1 Адміністративного кодексу, яка передбачає відповідні штрафні санкції від 160 до 360 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Тож за умисний підпал трави палій може сплатити від 3 до 6 тисяч гривень штрафу. ДСНСники радять не палити рослинні відходи, натомість викидати листя на сміттєзвалища, а сухостій перекопувати. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.